День донора відзначають сьогодні у всьому світі. В області з цієї нагоди організували благодійну акцію «Краплина крові врятує життя». Протягом місяця усіх охочих запрошують здати кров, щоб врятувати чиїсь життя. В Кіровограді першими на акцію відгукнулись студенти.
Про благодійну акцію «Крапля крові врятує життя» кіровоградець Володимир Зайченко дізнався з інтернету. Разом зі знайомими вирішив до неї долучитись.
Поспілкувалися з хлопцями і вирішили теж внести свою частку.
Здати кров може кожна здорова людина. Уся процедура займає не більше години. Спочатку огляду лікарів, експрес-аналіз крові з пальця і п'ятнадцять хвилин триває сам забір. Скільки братимуть – триста чи чотириста мілілітрів, лікар визначає індивідуально.
Чтобы сдать кровь, надо было, чтобы было восемнадцать лет, было желание быть подготовленным, не есть жирную молочную пищу, чтобы не было противопоказаний, то есть травм, операций, вирусных гепатитов, инфекционных заболеваний.
Забір крові для організму людини корисний, кажуть медики. Він активізує імунну систему.
Ваш организм способен намного лучше бороться с любыми возбудителями, с любой патологией.
Після забору кров проходить чотири аналізи, після чого зберігається у холодильниках.
Вот эта плазма на карантине находится, которая лежит при температуре минус сорок, минус тридцать пять полгода. А потом повторно обследуется и выдается на потребы области.
Щороку добровольців більшає, констатує головний лікар обласної станції переливання крові. Завдяки цьому вдається повністю покрити потреби області у донорській крові.
Область самодостаточна. За тринадцать лет случаев там смерти от нехватки крови или компонентов препарата у нас не зарегистрировано.
Володимир кров здав втретє і радить до акції долучитися усім.
Нормально себе почуваю, нічого страшного немає. Раджу всім здавати кров, допомагати людям і бути здоровими.
Леся Кришко, Олександр Катеруша. День за днем.